А чи можна вас заколядувати?
Можна, заходьте.
Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг. Знак добра, Господньої любові, в світі Віфлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці хай залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Сім'я сідає до вечері, святі батьківські побажання, святвечір відкриває двері сердечним щирим віншуванням. Віншую вас це, колядку. Зимова Пасха вже настала, предвічний Бог родився днес, і сонце врадо осіяло, Господній світ у славі весь.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, Христа Бога прославляють, на колінця припадають, Христа Бога прославляють. Славим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цього дому господарю, даруй літа щасливі, цього дому господарю, цьому господарю, його господині, даруй літа щасливі, усій його родині, даруй літа щасливі, усій його родині.
Віншую вас це, колядка, і Бога зіши, щастя, здоров'я і многими літами, щоб Святи траваду і других дочекав. Від столі до столі, деякий пан Бог назначив лік.
На многая лета.
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Любі друзі, сідайте, будь ласка. Дуже дякуємо, що ви прийшли до бібліотечної світлини. Вітаємо всіх гостей, всіх учнів, викладачів, користувачів нашої бібліотеки. Ви знаходитесь на дорослому абонементі Дунаєвецької районної бібліотеки. Справа в тому, що вже от 10 років, з 2005 року, ми проводимо зустрічі з талановитими людьми Дунаєвеччини, створюємо виставки декоративно-прикладного мистецтва, живопису. Це робиться все для того, щоб об'єднати людей мистецтва нашої Дунаєвеччини в одне тісне, спільне творче коло. І щорічно ми створюємо від 1 до 3-4 виставок. Сьогодні у нас є така спеціальна програма, по якій ми працюємо. Мій світ, мій всесвіт – це мистецтво. І кожного року до нашого кола приєднуються все нові і нові митці, які знають про нашу таку діяльність. І, можна сказати, таким кінцевим результатом цих всіх заходів я беру за мету скласти електронний каталог робіт наших митців, пустити це в вільний сайт для того, щоб нас побачила не тільки Дунаєвеччина, не тільки Україна, але і весь світ. У нас дуже багато талановитих людей, це приблизно 125 чоловік, і вони працюють не тільки в Україні, не тільки показують свої роботи, але їх роботи відомі далеко за кордоном. І ми пишаємося всіми, хто присутній в нашій бібліотеці, і тими людьми, хто виставляє свої роботи. Сьогодні ми хочемо відкрити дуже цікаву виставку, яка присвячується народженню Ісуса Христа. Це виставка вертепів родини Савкових Олени Михайлівни і Богданова, і її сина Богдана. Радіє людство і радіють небеса. Давайте привітаємо Олену Михайлівну.
От, і треба сказати, що це ваша перша персональна дебютна виставка, і ви бачите на цій виставці тільки вертепи. Але зверніть увагу на те, як можна подати вертеп в різній формі, в різних, ну, взагалі, з допомогою різних матеріалів можна це вертеп показати. Ну, щоб ви знали, взагалі вертепи є виставкові. От, наприклад, от такі вертепи, от такі виставкові. А от такі, наприклад, вертепи, це уособлення вертепу вулично-театрального дійства. От, наприклад, ви сьогодні прийшли до бібліотеки, і що ви робили? Ви співали колядки. От цей вид такого дійства є театрально-вуличним. І от я би хотіла запитати наше юне покоління. Ви знаєте, хто такий взагалі Ісус? Хто це?
Бог, Син Божий.
Син Божий.
Це Син Божий, який що? Який прийшов на землю для чого?
Щоб спасти людей.
Да, це наш великий Спаситель, який прийшов заради того і постраждав заради того, щоби що? Воскреснути, да, і жити вічно. Олена Михайлівна, я би хотіла, щоб ви представили свої роботи. Цікаво, з яких вони зроблені матеріалів, яка ідея цих вертепів взагалі. І хотілося б ще знати, наскільки вам близька ця тема.
Ця тема мені близька, напевно, дуже, так як кожному з вас. Різдво Христове це нікого не залишить байдужим. Ось такий віршик хочу вам. У мене багато віршів є, але я хочу вам презентувати один. З Різдвом у серці щохвилини живу і хочу далі жити. Живу не просто, щоб жити, живу для того, щоб творити. Ось таку виставочку я для вас створила. Для кожного з вас є традиційний дома вертеп, такий куплений. І отже, по тому, коли я вступила на стежку творчості, і вже я почала виготовляти різні вертепи, різні вироби. От я працюю в багатьох техніках. Техніка з фольги, ось бачите, отакі витинанки, народна лялечка. Отака фольга в нас получилася. Такі паралельні плетіння, це бісероплетіння. Ось такий природній матеріал. Довго я думала, отакий в мене був задум, тут дві фасольки і рисове зернятко. Додовго в мене цей задум зберігався, я не знала, як його втілити, як його вам показати. І ось тоді я задумала зробити такий різдвяний віночок. Колись люди в давнину прикрашали ялинки яблуками, горішками, печивом. Штучних іграшок не було. Ну, іграшки з соломи, можливо, були.
Так як я працюю в багатьох техніках, тут аплікації, в основному аплікації. Аплікація з тканини на тканині, отака, народження Ісуса, овечки і от Ісусик. Стрази у нас така теж цікава досить получилася аплікація. Коли сідаєш до роботи, то ніколи не знаєш кінечного результату, що в тебе вийде на кінець. І коли виготовляєш, то щиро дивуєшся. Щиро дивуєшся, що така от робота вийшла. Ми працюємо в цих техніках разом з сином. Дещо, ну, я виготовляю, дещо він підправляє, по-своєму переробляє, і отак у нас виходить.
А це у вас авторські роботи, я вибачаюсь, или ви запозичені деякі є композиції?
Деякі, і знаєте, Олена Борисівна, тут не знаєш, як запозичені, як запозичені чи ні.
Так.
Інколи щось побачиш в інтернеті чи десь в когось, і воно відкладається, а потім ти його втілюєш.
Угу.
От ми виготовляли сніговики для наших військових недавно, такі відкриточки. Я вирізала, виготовила все, як полагається. Потім почала щось перебирати новорічні відкритки, знаходжу відкритку тих років, точно такий самий сніговик, і десь воно відклалося в пам'яті. І потім я його сформувала, і вже вийшла ніби авторська робота, але все-таки запозичена.
Угу.
Але в більшості виходить все спонтанно. Ось така проста картинка. Була в мене картинка. І цей вертеп взагалі мав бути зовсім іншої конструкції, зовсім інше мало бути там сюжет. Но коли я зробила оцю основу, іменно ця картиночка, мені захотілося таке білосніжне Різдво сюди помістити. Захотілося мені поділитися з нею, цією картинкою з вами. І отака ялинка також сюди підійшла. Тут витинанки в нас. Полімерна глина. Отут теж картинка звичайна, оздоблена стразами. Напевно, якійсь дитинці, якби подарувати, дуже б їй сподобалася така робота. Так як я працюю, веду гурток «Умілі ручки», то працюємо ми майже з усіма матеріалами. Природні, бумага, нитки, тканина, бісер. Народна лялька дуже у нас популярна на нашому гуртку дуже. Ми, якщо починається у нас тема, то вона довго ця тема йде, бо дітям цікаво працювати. І ось такі цікаві колядники у нас вийшли. Така цікава Матір Божа вийшла у нас з Ісусом новонародженим. І так ми працюємо.
Але от цікаво, от у нас тут є різдвяна печера. І там от цікаво буде для дітей, покажіть, будь ласка, що там знаходиться у нас.
Так, так. Там знаходиться у нас кролик такий є. От. Це все ми виготовляємо, да, по своїх викройках, самі викройки виготовляємо, малюємо від руки і робимо.
Тобто тваринки. А ви скажіть, будь ласка, я знаю, що ви взагалі, ваша перша робота – це іграшка. Наскільки я знаю, взагалі ви почали з того, що ви шили, тому що ваша бабуся шила і ви пошили іграшку.
Так. Так, так.
Що це була за іграшка? Скажіть, будь ласка.
Це був котик такий примітивний, в 7 років десь мені було 7 років, я пошила.
Угу.
А саме перша
А з чого він був? З тканини чи...
з тканини, з бабусиного кафтана такого, плюшевого чи якого. То я його порізала і так Получилася іграшка гарна на той час.
Ага,
Ну, тоді це просто було дві кульки. Навіть дитина в 7 років могла, але все рівно якась фантазія була, що дві кульки. Я ту кульку зібрала, туди вати наклала, другу меншу кульку.
Тобто ви по уяві зшили?
Так. І так і до цієї пори я, наприклад, виготовляю вироби, я не роблю так, я виготовляю так, як я його бачу. Навіть того кота я вам принесла, я його, так як я його бачу, я його виготовила, і він получився і живий.
Тобто от у нас це приклад, от Різдвяна печера, це приклад того, що у нас тут, напевно, певний якийсь театр, тому що маленького Ісуса, значить, спостерігають або вітають, або, як правильно сказати, тваринки, різні тваринки.
Ой, Ісуса. Так. Ось такі у нас. Тваринки, так. Да.
От. Ну, і, знаєте, перше таке враження, що це ніби куплене, да?
Так.
Ну, і аж не віриться, що це може бути зроблено іменно от руками, наскільки ви удосконалилися від того часу, коли ви зробили першу іграшку.
Так. Першу іграшку, так. Навіть був такий випадок, що наш міський голова дав мені зауваження. Коли була виставка, він каже, що це ви мені тут порозкладали, каже. І підійшов, коли я кажу свої вироби, ніби свої вироби, дитячі вироби. І вже він підійшов і дивиться, і крутиться, шукає цінника. На іграшці все шукає цінника, а його немає. А потім вже він каже, о, ну то каже, це щось дуже особливе.
Там навіть є соломка, навіть сіно, да, правильно сказати?
Сіно, да, дідух у нас такий звичайний.
Сіно. От іменно такі імпровізовані ясла, можна сказати.
Да, така у нас вийшла.
Тобто меж немає фантазії.
Ні, немає.
От, і хотілося б от у вас, дітки, спитатися, а ви робили вертеп який-небудь взагалі самі? А що ви робили своїми руками з прикладу декоративно-прикладного мистецтва?
Камін.
Що?
Камін.
Камін робили.
Камін робили?
Угу.
А з чого? З яких матеріалів?
З коробок, з коробки ми з татом складали і приклеювали обої. Обклеїли внизу, зробили свічки з бумаги, вклали і прикрасили бумажними іграшками.
Так.
Ми вирізали іграшки і прикрасили. Такий вийшов біля ялинки великий такий камін.
А от витинанкою, от ми бачимо, витинанка дуже гарна у Олени Михайлівни. А витинанкою ви займаєтеся? Ні? Ну ви в будинку школяра вчитеся?
Це дітки, да, це вихованці, це писанка, дітки.
Так, це гурток писанки.
Ага, ну так ж ви кажіть, що ви робите?
Да, це писанка, так.
То ви писанки робите?
Писанки роблять, так.
Так.
Ага. Ну то дуже цікаво. То теж пов'язано з Ісусом Христом, тільки...
Але в нас такий творчий діалог, ми ходимо в гуртки одні до одних.
Так.
Ага, дуже, дуже.
За обміном досвіду.
Та ми, наприклад, от моя вихованиця Мар'янка є, то ми б, наприклад, багато виробів ми виготовляли, і з того всього можна вже і вертеп зробити, бо і виготовляли і зайчики, так, і ляльки шили, і також можна ялинки, і це можна вже зробити, скласти все докупи, буде гарний вертеп. От так ми працюємо.
Ну, будемо вважати, що ми виставку нашу відкрили.
Відкрили.
От, запрошуємо вас і надалі нас відвідувати. У нас буде зустріч 21 січня цього року з Оленою Михайлівною, з Богданом. І, до речі, скажіть, будь ласка, є на виставці робота авторська Богдана, яка, да, познайомте, будь ласка.
Богдана є. Є. Ось ця з полімерної глини.
То теж ціла вистава, виходить.
Це його, да, це його робота. І тут, ну, дещо він виправляв після мене, а дещо він робив по-своєму, да.
Тобто він допомагав в чомусь.
І ні, мама, таке воно тако буде, і все.
Ну, ви знаєте, як це цікаво.
Що даже.
Це от ми тільки поставили, ну, буквально 5, да, січня поставили цю виставку.
Да.
Але вона вже повністю вважається робочою, тому що приходять люди і всі заглядають або от в цю печеру. Цікаво, що це за зайці і що це, чи це куплене, як ви кажете. Дійсно, питаються, це куплене чи ні. Я говорю, ну як же воно може бути куплене, як це виставка зроблена руками для того, щоб показати людям. Навіщо туди показувати з магазину? І що цікаво, вчора навіть мої колеги приходили і казали, що а що це от за печера, дари волхів, да, ви назвали.
Вовків, да.
От, а одна і каже, моя співробітниця каже, ну що ти не бачиш, от куколка, а цю куколку зробили цим пластиліном, на ній там, ну, одели вот, ну покажіть, покажіть, да.
Да, куплена ніби лялечка, і думала, що куплена лялечка, і на ній пластиліном надягнули на неї так вона собі подумала.
Да, оце з пластиліном геть наліплено і все. А я сижу та й кажу, ну ні, ну це полімерна глина, це все зроблено з глини. Як це зроблено все з глини?
Тут це всередині фольга, щоб полімерна глина дуже вона
Ну, це все, говорю, дійсно зроблено з глини. Тобто люди, ну, як-то не вірять навіть, от, що можна таке зробити. І Богдан, до речі, скільки йому років?
19 буде скоро.
19 років. От, ну, це, звісно, ми не будемо все розповідати, тому що то вже унікальна дитина.
Да, вже більше при зустрічі.
Да, у вас, до речі, <laughs>
Да, дякую, дякую.
хочу сказати. От. Але я би вам всім побажала наснаги в тій справі, якою ви займаєтеся. От. І дорослі, хто вишиває, вишивайте, щоб у вас були зоркі очі. Хто виписує ті ж самі писанки, виписуйте. І це, понімаєте, ви на майбутнє станете великими майстрами. Або ця подія, то, що ви щось вмієте зробити своїми руками, завжди вона буде в нагоді в вашому житті. Обов'язково. І ця, як вам сказати, здібність вам буде вдячна, а ви вдячні своїй здібності. Розвивайте таланти. От. І я вам бажаю гарних свят.
От гарних робіт. І думаю, що в рамках нашої літературного мистецького клубу «Палітра» у нас буде колись із вами зустрічі. От, ну і з вами обов'язково, тому що це тільки ця от виставка називається предметна, тому що, допустимо, виставка вертепів, але ми можемо з вами, я так зрозуміло, виставку, да, багатьох іпостасій зробити.
Багато багатьох, да.
І, до речі, я ще більше хочу сказати, в цьому році виповнюється 10 років нашому клубу «Палітра», де будуть виставлені роботи за 10 років з тими людьми, хто зустрічався ну, зі мною, хто виставляв свої роботи, вони по дві роботи будуть представляти на цій виставці. От, і теж буде дуже цікаво. Так що на протязі року у нас тут будуть взагалі свята, прийоми, відкриття виставок, будуть проводитися зустрічі з людьми нашої рідної Дунаєвеччини. Ну, а зараз ми запрошуємо двох наших гостей, які теж нам заспівають колядки. Я так зрозуміла. Послухаємо.
Радуйтеся усі люди, радість неба вам хай буде. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. До ясел всі поспішаймо, хвалу й честь йому віддаймо. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Будьмо щирі та завзяті, на добро завжди багаті. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія.
А я в особі завідувача цього відділу хочу всіх вас пригостити і всіх повинні всі взяти. Беріть не цього. Все беріть. Пожалуйста.
Я хочу зазначити, що у дебют у вас вдалий, він нам всім сподобався. Задуму, творчої фантазії дуже багато. І хотілося б, щоб це тільки був початок ваш, щоб ваші твори
Це її початок.
Це тільки початок.
були далі ширилися не тільки на Дунаєвеччині, а в всій Хмельницькій області. Хай вам щастить, творчих вам дерзань, неспокою, успіхів і всього-всього тільки найкращого у вашій Діяльності. Хай вам все добре.
А я пишаю, що я з вами познайомилася, що ми відкрили для себе і для наших користувачів, відкриємо такого гарного майстра, як ви і ваш син, і взагалі ваша сім'я.
Спасибі вам.
Дуже симпатична, як на мене.
Дякую, дякую.
Спасибі. Я не сподівався, чесно кажучи.
Творча душа, вона така проста, така щира, наче у дитини. Така щира, чесно. І ще я хотіла звернути увагу, тут мої батьки, там мама і батько сидять. Отут. То мій батько також дуже любить колядувати, і в нас колядка, ота, я казала, да, про лілію.
Ну, ми будемо читати її, так?
Я не знаю, ну не знаю, сьогодні колядувати не будемо, бо потрібно підготувати. Але там така колядка, отут лілії, бачите? Біла лілія з фольги така. Ця колядка така є, що люлі, люлі, мій синочку, може б я спочила. А він їй відповідає, будеш мати спочивати у святу неділю, коли я піду в сад вишневий по білу лілію. Ой, не підеш, мій синочку, бо ти ще не годен, не пройшло ще й 2 години, як ти ся народив. Ой, годен я, моя ненько, годен я годен, сотворив Бог небо і землю, зак я ся народив. Сотворив Бог землю і небо, а на землю люди, веселіться, християни, Спаситель вам буде. Веселіться, християни, Спаситель вам буде.
Дякую. Дякую вам.
Спасибі.